На Львівщині бракує приблизно сто шкільних автобусів. На львівському вокзалі шукають волонтерів для допомоги переселенцям. Львівський пластун щодня пробігає півмарафон і збирає гроші на дрон для військових.
Школам Львівщини не вистачає автобусів, аби перевозити учнів. З перших днів повномасштабного вторгнення громади Львівської області передали свої школярики на потреби військових. Збройним силам України свій автобус віддала і Ясенівська школа Заболотцівської громади. У цій школі навчається майже двісті учнів, половину з них довозив школярик.
І зараз, звичайно, що на перше вересня виникає така проблема, бо тут в нас, ну, хоч траса, хоч ніби є е, доїзд, але це така небезпека, е, по-перше. По-друге, є такі села, які не можуть доїхати, там, наприклад, Лучківці, нема рейсового транспорту. Ну, та й, і для батьків то дорого зараз.
Водій шкільного автобуса Андрій Свідерський розповідає, за день долав приблизно сто сорок кілометрів.
На підвозі в мене десь по списку сто три школярі. І об'їхати оті всі села, Новична Дубина, Тріщуки, Гаї, Дуб'є, Підгірці, Лучківці. Ну, за дві години так навіть більше справляємося зранку.
У Заболотцівській громаді залишився один шкільний автобус на дев'ятнадцять сіл. До війни їх було три, розповідає голова громади Марія Дискан.
Перші дні один з тих автобусів поїхав виконувати доручення, які потрібні були для Збройних сил, і через кілька днів він вже був притягнутий, був несправний. Потім знову ж виникла потреба, і треба було другий автобус, поїхав другий школярик, який обслуговував населені пункти Ясенівської школи. Відповідно, він так само зараз виконує необхідні, необхідні зобов'язання перед Збройними силами.
Ми три, то рахуйте, маршрут виходив зранку дітей позбирати, година двадцять п'ять, година, ну, півтора години на три автобуси. А тепер, як остався один, то я, якщо чесно, то я не знаю, як то буде. І навіть як зложити маршрут, щоб зараз їхати.
І буде складно, я розумію, ну, але якщо ситуація не зміниться, будемо шукати вихід з ситуації, будемо тоді або заключати угоди з перевізниками.
На потреби З С У Львівщина передала вісімдесят два автобуси школярик. Також кількість учнів на Львівщині зросла на двадцять шість тисяч через вимушено переселених дітей. Тому виникла потреба щонайменше в ста школяриках.
Є ініціатива Львівської обласної ради саме звернутися до наших партнерів міжнародних, до, в першу чергу, наших побратимів міст і громад, які знаходяться на території Польщі, стосовно допомоги у виділенні або фінансового ресурсу, або вже, скажімо, самих транспортних засобів, так званих школяриків, для забезпечення відповідних громад довезенням діток до школи.
Нагадаю, від вересня у школах Львівщини планують відновити очне навчання. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
У Львові розпочався другий етап голосування за зміну назви вулиць. Зараз у переліку є двадцять п'ять вулиць, які названі у честь російських діячів. Серед них вулиці Менделєєва, Чайковського, Айвазовського, Шумського та інші. Фінальне рішення щодо зміни назви вулиць затвердять депутати на сесії міської ради. Проголосувати за нову назву вулиці можна на сайті міської ради. Триватиме голосування до першого серпня. Загалом у Львівській громаді дерусифікують п'ятдесят три вулиці, названих на честь російських діячів, чи мають назви, що асоціюються із Російською імперією, Росією або радянською пропагандою. Перші чотирнадцять вулиць уже перейменували місяць тому. У неділю двадцять четвертого липня на Львівщині один раз сповіщали про повітряну тривогу. О восьмій двадцять сім увімкнули сирени через загрозу повітряно-ракетного удару із акваторії Чорного моря. Небезпека не справдилася. Окрім цього, двома евакуаційними потягами із зони бойових дій у Львів прибули ще триста двадцять шість людей. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушила вісімсот п'ятдесят одна людина. За кордон і через пункти пропуску у Львівській області виїхали сімнадцять тисяч сімсот сорок дві людини. Поліція області отримала тисячу чотириста дев'яносто п'ять викликів щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощалися із героями Павлом Кириченком та Назаром Тимківом. Павло Кириченко, львів'янин, упродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років проходив службу у Головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України. Упродовж дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі двадцятого років брав участь у антитерористичній операції у складі двадцять четвертої окремої бригади, молодший сержант. Із перших днів повномасштабного російського вторгнення захищав Україну у лавах вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Назар Тимків, теж львів'янин, упродовж дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років служив у лавах двісті тридцять четвертого радіотехнічного батальйону чотирнадцятої радіотехнічної бригади, старший солдат. Із початком повномасштабного російського вторгнення захищав Україну у складі сто двадцять другого окремого аеромобільного батальйону.
Так, впродовж п'яти місяців на вокзалі зустрічають людей, які приїжджають із зони бойових дій. Це волонтери медико-психологічної допомоги. Вони супроводжують людей, а за потреби скеровують до психологів чи медиків.
Куда идем, родичи встречают вас, да? Да. Чтобы отправить их родственникам.
Евакуаційним рейсом до Львова прибула із сім'єю Анна Корольова, яка втекла з окупованої частини Херсонщини. Їй волонтери допомагають зорієнтуватись у Львові.
Це, звичайно, набагато легше, тому що і сумки важкі, і дорога була дуже довга. Тому це дуже добре, коли тут є кому допомогти. Люди нам так безкоштовно допомагають.
На вокзалі медико-психологічна служба працює цілодобово, працюють волонтери позмінно і вдень, і вночі. Загалом за одну зміну їх тут працює від тридцяти до п'ятдесяти людей. Частина із них раніше самі евакуювались до Львова. Один із них – Геннадій Веремеєнко із Сєвєродонецька.
Ми з братом е, сироти зі школи-інтернату Сєвєродонецької. І для нас сім'я – це волонтери Ж Д вокзалу. Я відчуваю себе дуже потрібним саме тут.
Волонтери зараз шукають помічників для такої медико-психологічної допомоги.
Люди заспокоюються лише бачачи, що вони не одні, що їм допомагають, їх супроводжують, їм підказують. Має пройти процедура перевірки, бо воєнне підтвердження про освіту, обов'язково бесіда з координатором зміни, з координатором психологів. І якщо людина дійсно відчуває цю потребу і вона бачить наш колектив і розуміє, що вона може працювати з нами, бути такою ж, звичайно, ми зустрічаємо радо.
Тож, аби приєднатись до допомоги людям, можна прийти безпосередньо на вокзал, де працюють волонтери. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові влаштували змагання з плетіння маскувальних сіток. Учасники молодіжних організацій боролися за кубок плетіння. Та головне, кажуть, не нагорода, а допомога військовим.
Ми працюємо фактично весь час з двадцять п'ятого лютого, і е, ті сітки, які ми зараз робимо, підуть на схід. Перш, перші сітки – це десантникам е, зі Львова, е, в напрямок Краматорськ. І друга частина сіток, які ми зробимо, вони підуть на Бахмутський напрямок.
Богдана плете маскувальні сітки лише останній місяць. Каже, навчилася дуже швидко, тож тепер бере участь у змаганнях.
Насправді це е, недовго і не є дуже складно, тобто час плетіння сіток, власне, люди можуть вибирати самі, чи вони хочуть прийти на годинку, чи вони хочуть присвятити, власне, цьому е, весь день. Це не є довго, тому що час за плетінням сіток минає надзвичайно швидко.
Для маскувальних сіток, розповідають волонтери, важливо підібрати правильну тканину. Бажано, щоб вона була не синтетичною і природних кольорів – зелених, сірих і коричневих відтінків.
Це є, грубо кажучи, оберіг, тому Треба до цього підходити з відповідальністю і е, розуміти, що від того, від якості сплетеної сітки залежить е, життя людей.
У плетінні маскувальних сіток є свої правила, яких необхідно дотримуватися.
Головне, щоб вона не стягувала, по-перше, сітку, е, по-друге, візерунки мають бути максимально випадковими, для того, щоб їх не можна було розпізнати з ворожих дронів, які, ну, так само розвідують наші позиції.
Однак через негоду змагання довелося призупинити, тож кубок розіграють через два тижні. А волонтери тим часом запрошують усіх охочих долучатися до плетіння сіток. Зокрема, такий осередок діє у ліцеї номер вісім. Сітки тут плетуть щодня, крім понеділка та вівторка. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Біг – це є частина мого життя. Я, в принципі, постійно бігаю. Звісно, не такі великі кілометражі, як зараз. Бігав по десять кілометрів, деколи по п'ять, по-різному. Півмарафони до того бігав теж, півмарафони, але не так, не з такою частотою, як зараз.
Львівський пластун і марафонець Назар Кірик з початку липня щодня пробігає півмарафон – двадцять один кілометр сто метрів. Мета забігів – зібрати кошти на дрон для Збройних сил України.
Почав я бігати десь в шістнадцять років, першу свою десятку, десять кілометрів. Я готувався до такого табору, називається «Легіон». Це пластовий табір, де з військовою тематикою, де теж дуже багато бігають, такий дуже фізи-, фізи-, фізичний розвиток, витривалість перевіряє. І я тоді почав десь займатися трошки бігом.
За липень хлопець має пробігти шістсот п'ятдесят чотири кілометри сто метрів. Саме стільки становить сукупний кілометраж, якщо щодня впродовж місяця пробігати півмарафон. Наразі він подолав чотириста шістдесят чотири кілометри двісті метрів.
В перші дні я, мені було нормально, там перші два-три дні. Потім це вже була така рутина поступово, я коли вже сам біг, то е, вже так трошечки ментально було важче.
Саме тому щодня Назар почав запрошувати до пробіжки друзів та різних цікавих людей.
Сьогодні, друзі, в мене новий гість Едвард, Ед. Е, хочу вам сказати деякі слова. You can say some words. Hey man, hi, how are you?
Олексій Шевчук – марафонець. Він також пробігав благодійний напівмарафон разом з Назаром.
Були ситуації, коли я такий, я не знаю, чи я хочу, і Назар мене разів десять за день питає: Олесь, ти біжиш? Я такий, ну я подумаю. Проходить двадцять-тридцять хвилин і знову: Олесь, ти біжиш? І вже на наступний день, ну я такий десять кілометрів пробіжу. Проходить там, біжимо, там дев'ятий, такий, ну добре, Назар, давай двадцять один.
Пластун пробігає дистанцію не лише у Львові, а й в інших містах України.
Київ, жара, тридцять п'ять градусів. Переважно Стрийський парк, парк культури, проспект Чорновола, Липинського, в центрі закінчую. Інколи в інших містах, Київ, Тернопіль.
Зараз хлопець зібрав дев'яносто тисяч гривень. Вартість дрону – двісті шістдесят тисяч.
Це в мене останній тиждень забігів і та очікую я зробити максимум вихлоп за оцей тиждень.
Всю інформацію, куди перераховувати кошти, можна знайти на особистих сторінках Назара Кірика в соціальних мережах. Ярема Чуйко, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Втрати російських військ станом на двадцять п'яте липня. Особовий склад – близько тридцяти дев'яти тисяч сімсот осіб. Танки – тисяча сімсот тридцять одиниць, бойові броньовані машини – три тисячі дев'ятсот п'ятдесят одиниць, вісімсот сімдесят шість артилерійських систем, двісті п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, сто шістнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті двадцять два літаки, сімсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, сто вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – дві тисячі вісімсот тридцять дві одиниці, спеціальна техніка – сімдесят три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто сімдесят чотири крилаті ракети. Слава Зе Се У!
До Львівської інфекційної лікарні потрапили два чоловіки із лептоспірозом. Вони перебували у реанімації у важкому стані. Зараз їх лікують у відділенні. сорокавосьмирічний чоловік із Стрийщини був у реанімації десять днів, а чоловік із Ходорова, якому шістдесят шість років, п'ять днів. Обоє чоловіків живуть у селі, однак де заразилися лептоспірозом, невідомо. Цього року до Львівської інфекційної лікарні із лептоспірозом потрапили сім пацієнтів. Основними носіями збудника лептоспірозу у природних умовах є щурі та польові миші.
Один мав анурію, тобто відсутність сечі, там двадцять мілілітрів сечі за добу. Ну і вони дійсно в такому, один навіть в критично тяжкому стані поступав. Смертельна хвороба, якщо її не, не лікувати або діагностувати пізно. Чому? Бо розвиваються настільки важкі ураження нирок і печінки, може розвиватися менінгіт, ураження центральної нервової системи. Семеро пацієнтів вже було з таким діагнозом. Їхнє число теоретично буде збільшуватися, там, наприклад, серпень, вересень, то такий самий пік, коли люди активно відвідують водойми, рибалка, там, господарство в самому розпалі, от тоді найвищий пік таких хворих.
Перше укріплене поселення доби неоліту віднайшли на території Львівщини. Це три тисячі п'ятсот років до нашої ери. У Винниках археологи викопали залишки древньої оборонної конструкції.
В даному місці, де ми знаходимося, Виявлений частокіл. Тобто дана пам'ятка була укріплена не лише ровом, а ще й частоколом.
Розкопку провели на горі Лисівка. Науковці припускають, що це одне з найстаріших захисних поселень на заході України, каже директор історико-краєзнавчого музею. Раніше схожі об'єкти знаходили у центральних та східних регіонах Європи.
Це надзвичайно цікава культура, яка була поширена по всій Європі, на наших землях. Культура, яка є надзвичайно багата і цікава, яка показує ще одну невідому сторінку нашого краю і свідчить про тяглість і давність е- історії заселення наших земель.
Доведене стопроцентне городище, яке має свої укріплення, яке має свої оборонні традиції, які, звичайно, дозволяють по-новому поглянути на військову справу цих племен.
Археолог Андрій Гавінський розповідає, площа знайденого поселення близько двох гектарів. Науковець припускає, тут могли жити до ста людей.
Тут поступово починається пониження, природні пониження. Власне, ці будівничі, давні будівничі використали такі природні переваги цієї гори. І таким чином, викопавши рів, вони ще здобули висоту додатково в два метри.
Також під час розкопок знайшли скупчення глиняної обмазки.
Ми доходимо висновку, що ця е, е, глиняна обмазка, вона має відношення до е, конструкції, власне, частоколу. І очевидно, що сама оця стіна дерев'яна, вона ззовні була обмазана ще глиною.
Наступні розкопки на горі Лисівка археологи планують розпочати влітку наступного року. Там сподіваються віднайти другу лінію огорожі цього поселення. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Як він там рівно викопаний.
Друзі-переселенці Сергій з Ірпеня, Дарина з Києва та їхній друг Іван із Бородянки відкрили у Львові кав'ярню «Кіт». Вони переїхали до Львова, коли їхні міста почали бомбардувати російські війська. Згодом друзі орендували віконце у самому центрі, де почали продавати власно приготовані пироги, каву та холодні напої.
Все, що я зараз вмію, навчилася тут, також каву. Я взагалі не знала, як це все працює. Тому зараз у мене вже більш-менш добре виходить. Це найскладніше було це збивати молоко.
У нас на той момент там на двох було щось до десяти тисяч гривень, які ми економили просто як могли, ми нічого не купували. Ми навіть перший раз у Львові каву спробували після того, як орендували це віконце, просто спробувати, яка тут кава.
Сергій розповідає, до повномасштабної війни випікав пироги для бучинської кав'ярні і розвивав власний кулінарний ютуб-канал «Кіт». Згодом з відкриттям кав'ярні навчив випікати і своїх друзів. Найпопулярніший пиріг у закладі – цибулевий.
Всі спочатку якось е- Вертять носом, але е, всі, хто спробують, повертаються саме за ним. Там не відчувається цибуля взагалі. Ось вона оброблюється певним чином, там зникає гіркота, смак, запах.
Назвали кафе на честь кота Сергія, якого він взяв вісім років тому. Улюбленець загубився у лютому, коли був на перетримці у Ворзелі. У сусідній будинок влучила ракета, і тварина втекла.
Коли я його кликав, це було б як подовжено. Кіт сюди, він відгукується. Спочатку він був котом, але він двомовний. Привітики, секундочку, він все розуміє. Ось, а наразі це сумно, бо кіт вже від того, що я його шукаю.
Половину доходу від продажу їжі та напоїв підприємці передають на потреби військових. Згодом планують відкрити такий заклад і у Києві. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Суспільного.